Курс SOLIDWORKS Advanced Part Modeling. Як я вже казав, у SOLIDWORKS дуже великий набір різних курсів, і ми зараз розглянемо більш детально цей курс. Мета цього курсу – навчити створювати багатотільні та складні твердотільні деталі за допомогою системи SOLIDWORKS. Будуть невеличкі уроки, які дозволяють взяти із реальних прикладів, і на цих реальних прикладах можна розглянути роботу з твердими тілами. Оскільки інструменти в SOLIDWORKS мають дуже потужний функціонал, не весь функціонал розглядається в стандартному курсі початковому по SOLIDWORKS, і багато з них не знають про цей курс, про ці додаткові можливості. В цьому курсі вже розглянути додаткові можливості твердотільного моделювання. Перш за все, він розрахований на 3 дні. Для того, щоб працювати, потрібно вже вміти працювати з SOLIDWORKS. І ми будемо розглядати сьогодні розширене моделювання деталей. 10 уроків. Назву уроків бачите, давайте розглянемо більш детально. Ну, перший урок – це методи багатотільного проєктування, створення різних багатотільних тіл. Ви знаєте, що SOLIDWORKS може працювати як з одним тілом, може внутрі одного складу деталі бути багато деталей. Створити шаблони твердих тіл ми навчимося, використовувати команду «Вставити деталі», об'єднувати тверді тіла, а також їх віднімати, робити інші загальні операції, відступ, виділяти тверді тіла. Ну і в якості прикладу розглянемо створення ось цієї цікавої детальки. Деталь вроде би проста, з іншої сторони, тобто ми будемо працювати від обратної задачі. Будемо. Тобто ми не будемо створювати деталь, як вона є, ми будемо створювати інші деталі, а потім з інших деталей вичитанням отримуємо цю потрібну деталь. Переходимо в SOLIDWORKS. Є у нас вже заготовочка, давайте створювати деталі. Я спеціально буду показувати деякі помилки, які можуть бути. Ну, перш за все, перша деталь буде бобишка. Вибираємо, що бобишка буде ось ця деталь. Система питає, оскільки у нас контур не закритий, система питає, закритий контур чи не закритий. Звісно, не закривати контур. Далі показуємо вісь, навколо якої обертатися, от отримали таке тіло. Далі ми кажемо не від середньої площини 90 градусів, ось отримали таке тіло. Оскільки у нас контур не закритий, система автоматично пропонує створювати тонкостінний елемент. 1 мм створили. Тепер наступне буде у нас проста бобишечка. Вибираємо цей контур. Вибачаюся, бобишка, витягнути бобишка, вибираємо цей контур на 130 мм.
А тепер дивіться, я спеціально зроблю зараз помилку. У нас ось є галочка «Об'єднати результат». Вона дозволяє створювати багатотільність. Ми зараз об'єднаємо результат, і у нас буде одне тіло. І далі побачите, чому може бути проблема. Дивимося в список, у нас є одне тверде тіло. Наступне нам потрібно зробити оболочку. Ми вибираємо команду «Оболочка». Кажемо, оболочка буде 3 мм, і у нас ось тут відкрита поверхня буде. Нажимаємо 3 мм, отримали ось такий елемент. Але нам він неправильно потрібен, тому що у нас одне тіло. Тепер давайте вернемось в цю команду і відключимо об'єднати результати. Тобто у нас буде два тіла. І тепер, бачите, у нас зовсім інший результат отримали. Ми коли робили оболочку, давайте зайдемо в цю команду оболочку. Команда оболочка зробила тільки для того тіла, яке вибирали. Створили команду оболочку. Тепер нам треба створити на цій поверхні ребра в цій деталі. Вибираємо команду створити ескіз. Малюємо ось тут відрізок від цієї лінії до цієї лінії. Далі ставимо розмір. У нас буде під 45 градусів. 45 градусів. Окей. І відстань між ось цією точкою і цією лінією буде 5 мм. Тепер заходимо в команду «Створити ребро». У нас є команда ребро. Створюємо ребро. У нас вона буде в іншу сторону. І 1 мм. І далі. Ну, тут у нас є так, далі треба вибрати, в якому тілі ми будемо робити. Тобто у нас два тіла, тому треба вибрати обов'язково тіло, в якому будемо ребро робити. Ось в цьому тілі, тілі оболочка. Окей, все, створилось тіло. Ну, давайте дивимось, у нас, бачите, два є тіло і це два тіла. Можемо, якщо хочемо подивитись окреме тіло, ми бачимо, що у нас вийшло. Тепер треба зробити, розмножити цю ребро. Вибираємо масив, вибираємо так, лінійний масив. Так, тут треба правильно вибрати, треба було останню команду підсвітити, щоб вона у нас була підсвічена. І тепер робимо масив. О, тепер все правильно. Якось, куди у нас буде робитись, іти, скажімо, наше ребра, вони у нас повинні бути ось в цьому направленні. Нам потрібно вибрати направлення. Але у нас тут немає ніякої геометрії, ми могли б просто намалювати якийсь окремий відрізок, або можемо просто використати розмір. Розмір у нас знаходиться під Все, використали розмір. Воно питається нас будувати. Вибираємо, що нам потрібно до ось цієї точки. Далі у нас вибирається цей елемент. І крок у нас буде 12,5. 12,5. От вона розмістила потрібну нам кількість від цього елемента до цього елемента. Кроком 12,5, бачите, 14 екземплярів. Нажимаємо ОК. Текс. Ребро, все правильно вибрали. Так, тіла. Автовибор. Виберемо, що це у нас в ось тут. Це вбудувалося. Головне було вибрати правильно. О, тепер нам треба зробити зеркальну копію цього елемента. Але не так просто. Ще раз, опять же, зроблю неправильно. Вибираю команду зеркальне відображення. Вибираю площину, від якої треба. План. Ну, вроді би, попередньо все правильно показується. Копіює елемент лінійний масив. Але коли ми побудуємо, бачите, він побудує між цим елементом, тому що він не розуміє, між чим і чим робити. Але ми можемо зробити по-іншому. Ми можемо зробити лінійний масив, зеркальну копію не операції, а всього тіла. Так, вибираємо зеркальне відображення, йдемо сюди, вибираємо, що у нас ось це тіло віддзеркалити треба, і відносно знову цієї площини. Тобто ми тут в попередньому команді вибирали елементи, а зараз тіло. І тут галочка є «Об'єднати тверді тіла». Її треба нажати, я її зараз не нажму і побачимо, що вийшло у нас. Просто ради цікавості. Зробив. Тепер у нас, бачите, три тіла є. Одне тіло, друге тіло, третє тіло. Зеркальний масив. Але нам потрібно, щоб було два тіла. Тому треба об'єднати два тіла. Останнє, все об'єдналось. Тепер у нас, бачите, два тіла. Тепер залишилася одна команда. Прямого редагування. Команда скомбінувати, знайти лінію внутрішній об'єкт, який перетинає ці два елемента. Кажемо, з цього елемента і цей елемент. Окей. Все, бачите, ми отримали ось таку фігуру. Тобто такий цікавий приклад розглядається. І такі приклади розглядаються далі. Це перший урок. В другому урок збереження твердих тіл. Тобто різні можливості розділення тіл на декілька, збереження, як, що зберігається в файлах, що не зберігається в файлах, все це можливо розглядається в цьому уроці. Якщо вам є велика-велика якась деталь, вам треба розбити на складальну одиницю або на деталі, все це можна зробити з допомогою SolidWorks.
Використання сплайнів для того, щоб отримати картинку. Ну, наприклад, якась у вас є картинка відсканована або ще інша. Ви можете це використати в якості підложки, щоб отримати сплайн, а також, в принципі, в SolidWorks є модуль трасировки, який теж може це зробити. Тут розглядається можливість переводу цих картинок і розміщення на елементах. Бобишка по траєкторії, тобто бобишка по траєкторії є простий елемент, який розглядається в простому завданні. Якщо у вас більш складне якесь тіло з переходами, ось тут розглядається ця бобишка, додаткові параметри цієї команди. 3D-ескізи. 3D-ескізи дають можливість побудувати якусь 3D-конструкцію, особливо це потрібно для металоконструкцій, пружин, ось таких елементів. В цьому році розглядаються різні варіанти створення 3D-ескізів різних елементів після цього. Можливість створення реальної різьби, різьблення, а також використання різних бібліотечних елементів, моделювання різьблення і елементи розділення в шостому році. Сьомий урок розглядається бобишка по траєкторії. Бачите, можна побудувати різні такі хитрі тіла. Наприклад, бачите, у нас є якась проволочка, з'єднана два рази перекручування. Все це робиться простими командами, які є в SolidWorks, які треба знати. Елементи по перерізам теж це стандартна команда, а тут розглядаються додаткові параметри цієї команди. Ну, наприклад, побудова крила літака, побудова ось такого елемента, як бутилка, або ось такого воздуховода, або ось такої вази. Все це розглядається в восьмому році. Більш детально, опять же, по перерізам, коли у вас є декілька різних ескізів, які в різних площинах, тут розглядається, як це можна використати, побудувати такі складні поверхні за допомогою елементів, тобто тверді тіла, а потім можна зробити це поверхневе моделювання по перерізам тут, в дев'ятому році. І 10-й останній урок розглядається розширення скруглення. Як правило, приміняється стандартне просто скруглення якоїсь грані або поверхні. Тут же розглядається більш складні поверхні. Наприклад, ось тут розглядається часткове скруглення. Наприклад, у нас, бачите, в цьому місці є скруглення, тут нема інше скруглення. Скруглення тут різні радіуси скруглення розглядаються. Все це можна за допомогою SolidWorks і є в цьому році.